Діти, доброго ранку! Запрошую вас на своє заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. Сьогоднішня наша тема – переказ оповідання Друся «Де ночують птахи взимку». Я для вас приготувала загадки про пташок. Спробуйте відгадати, про яку саме пташку йде мова. Як зима, вона на гілці і співа, мов на сопілці, жовті груди, чорні лапи, кусень сала сама з'їла. Правильно, це синичка. Крізь зимові заметілі пташенята прилетіли, в них червоні гарні груди, ніби яблука усюди. Хтось розвісив у дворі, звуться пташки. Снігурі, звичайно. Цілий день працюю в гаї, діловито дзьобом б'ю, я не цвяхи забуваю, забиваю, я комашок дістаю. Дятел, звичайно ж. Сіра шубка із пір'їн, на морозі жвавий він, не орел цей стрибунець. Хто це, діти? Горобець, звичайно. Діти, як птахи поводяться взимку? Літають, шукаючи собі поживу, так. А де знаходять житло, корм? Правильно, їжу вони е, беруть біля годівничок, там, де людина їх підгодовує. І сьогодні я хочу вам прочитати невеличке оповідання, яке називається «Де ночують птахи взимку». Довгу зимову ніч птахи проводять по-різному. Ворони і галки ночують великими зграями у парках, садах, на деревах. Дятли, синички, гаївки ховаються від холоду в дуплах, а горобці і великі синички під дахами, на горищах, біля опалювальних труб. Пташки у шпаківнях не зимують, бо шпаківні промерзають і продуваються вітром. Ось таке, діти, невеличке оповідання. Так де ж ночують птахи взимку? На деревах, в дуплах, на горищах, під дахами, біля опалювальних труб. Правильно. А чому птахи не зимують у шпаківнях? Правильно, тому що там взимку холодно і продуває холодний морозний вітер. Молодці. Давайте спробуйте тепер ви переказати це оповідання. Я буду починати, а ви продовжуйте. Довгу зимову ніч птахи проводять по-різному. Ворони і галки ночують великими зграями У парках, садах, на деревах. Хто це? Дятли і синички гаївки ховаються від холоду в дуплах дерев. А горобці і великі синички під дахами на горищах біля опалювальних труб. Пташки у шпаківнях не зимують, бо шпаківні промерзають так і продуваються вітром. Молодці! А зараз подивіться, яких пташок ви тут бачите. Хто це? Горобець, ластівка, снігур, синичка, журавель, ворона, сорока, дятел. Тепер, дітки, пограємо в гру «Опиши пташку». Спочатку я вам описую пташку, ви маєте її відгадати і сказати, вона зимуюча чи перелітня. Давайте спробуємо. Ця пташка маленького розміру, має жовту грудку, чорну краватку. Що це за пташка? Звичайно ж, це синичка. Вона зимуюча чи перелітня? Перел... О, зимуюча, так, вона у нас полюбляє жити взимку. Відгадайте, про яку пташку я далі буду розповідати. Це велика пташка, має довгий, довгий дзьоб, має довгі лапи та пір'я білого кольору. Хто це? Звичайно ж, це журавель. Діти, журавель зимуюча пташка чи перелітня? Перелітня, так, вона боїться холоду. Давайте ще одну пташку загадаю вам. Це пташка маленького розміру. Крила і спинка в неї чорні, грудка біла, хвостик в неї роздвійний. Хто це? Правильно, це ластівка. Скажіть, будь ласка, а ластівка – це зимуюча пташка чи перелітня?
Звичайно ж, перелітня, бо вона дуже боїться морозу, і коли тільки починає холоднішати, то вона відлітає від нас у теплі краї. А тепер ви виберіть собі, будь ласка, одну якусь пташечку і розпо... е, треба розповісти про неї своїм батькам, а батьки нехай вгадають, що ж це за пташка. Діти, про що ми сьогодні розмовляли? Про пташок, правильно. Давайте з вами ще раз перекажемо це оповідання, де зимують птахи взимку. Давайте спробуємо. Довгу зимову ніч птахи проводять по-різному. Хто це? Ворони й галки ночують великими зграями у парках, садах, на деревах. Дятли, синички, гаївки ховаються від холоду в дуплах. А горобці і великі синички під дахами, на горищах, біля опалювальних труб. Пташки у шпаківнях не зимують, бо шпаківні промерзають і продуваються вітром. Молодці, дітки, я сподіваюся, що ви запам'ятали пташок, про яких я вам сьогодні розповідала, запам'ятали, як вони ночують взимку. Я вам бажаю гарного дня, гарних вихідних. На все добре, до побачення. Бувайте!